Українське мистецтво не повинно бути шароварним, воно повинно йти до наших коренів і підносити гідність нашу, і показувати, що ми не такі простачки, да, які там щось напилися там, чи загуляли. Оце так смішно було весь час. І всі в залі очікують, що от зараз вийде якийсь Стецько, там нап'ється, да, а його жінка дасть йому там по потилиці. Всі будуть чухати репу, буде дуже смішно. Ні. І я не хотіла, більше того, і ще не хотіла, знаєте чого? Той варіант, який мені пропонував Олександр, я розуміла, що це буде дуже така темна ніч, якісь такі, ну, інша крайність. Коли все погано у нас, і так от ми всі в темряві бродимо, не можемо знайти шляху виходу, немає світла в кінці тунелю. Я хотіла, щоб це була філософське рішення, щоб людина пішла із зали і ще довго думала про те, що вона побачила, і кожна мізансцена, і кожний режисерський хід давав би привід для осмислення.
Одеська опера йде в ногу з глядачем, йде в ногу з сучасністю. І це нова сучасна музика, нова сучасна постановка. А найбільш цікавим було те, що в ній є інтермедії, в якій використовуються незвичні інструменти. Це музика написана зараз сучасною людиною для сучасних людей. І незважаючи на те, що, власне, сама Катерина була написана більше ніж 150 років тому, смисли і задачі, які Шевченко ставив перед українцями, вони досі актуальні. І ми просто надаємо їм нового звучання і нові перспективи. Артисти хору працюють подекуди краще, ніж солісти, вони грають дуже багато другорядних ролей, і вони миттєво перевтілюються, вони і співають, і танцюють, і вони грають дуже незвичні ролі.
І абсолютне, знаєте, таке щастя командної творчості. Ну, енергетично люди все одно відчувають контекст війни, і багато людей поїхало, і тобто хор працює двома третинами замість повноцінного хору.
Найцікавіше – це музика, яку написав Олександр Родін. Тому що в цій музиці є дух українців. Спершу дію через ці всі обрядові купальські пісні, через обрядові різдвяні пісні. Ми дуже чутно цей дух української народної творчості.
Зараз в умовах війни, в умовах постійного стресу головним було вкласти в образ героїні весь біль, смуток і тяжку долю українського народу, української жінки, яка не корилася долі, яка завжди старалася піднятися, так як і наша Україна, яку багато раз хотіли знищити, але вона все йшла, йшла. І я бажаю Україні перемоги і щоб була <laughs> доля краща, ніж моєї героїні. Але, ну, це, мабуть, основне. От, біль, героїзм, жах тих часів, коли я теж мати, і коли я уявляю собі, що треба було, не дай Боже, під суспільним тиском так віднестись до своїх дітей, це дуже важко. Але то було, то наша історія, і ми маємо перевтілюватися, щоб перенести глядача в той час, в ту атмосферу. Шевченко – це мама з кобзарем, <laughs> коли ще маленька. Шевченко – це величезна сторінка історії і культури України. Це джерело, з якого можна черпати дуже довго. І це те, на що потрібно робити наголос сьогоднішній молоді, щоб вони знали своїх класиків, знали своє минуле для того, щоб побудувати краще майбутнє.
Сегодняшняя наша жизнь, она оказалась очень созвучна тому, что писал Шевченко.
Сьогоднішнє наше життя стало дуже співзвучним тому, що писав Шевченко, і неймовірним чином постановка опери також синхронізувалася з нашим драматичним часом.
И невероятным образом постановка оперы также синхронизировалась с нашим драматичным временем.
І тут дуже багато таких направлень, таких змістових домінант, які необхідно сучасній людині почути, відчути і почути музику, яка не просто ілюструє, а яка наче зсередини.
И здесь очень много, много таких направлений, таких смысловых доминант, которые нужно современному человеку услышать, почувствовать и услышать музыку, которая не просто иллюстрирует, а которая как бы изнутри передает вот эти все состояния.
Це не ілюстрація, це не фільм. Вона показує зсередини життя головних героїв, їхні переживання, їхні прагнення.
Это не иллюстрация, это не фильм, а именно жизнь главных героев, их переживания, их стремления.
Ну, музика вже показує персонажа. То якщо там Баба Яга, так там вже музичка в мультику та-та-та-та-та, да, вже починається, ми вже розуміємо, що це вже щось хитре, щось зле, щось, ну, музика сама відображає персонажа, допомагає образу. Але коли я взяв клавір, прочитав цей текст музикальний, я зрозумів, що воно не клеїться. Ну, не клеїться, тому що це ну, як контраст. Це потрібно співати Ленського, а грати іншого персонажа, якогось, ну, дволикого, да, то есть, да. <laughs>
До того, як я познайомився з цією оперою, чортеня я по-іншому уявляв. Він був швидше негативним персонажем, який, як у вечорах на хуторі поблизу Диканьки, украв місяць, ну покидьок. А тут чортеня представлений як янголя. Він наче страшний на вигляд, але як домашній улюбленець.
Для мене це було дуже багато сліз, чесно. Та як на репетиціях, так і на перших прем'єрах. Я на фіналі стою на другому поверсі нашої хатинки вертепної, та я, чесно, я стояла та плакала. Ну, воно дуже чіпляє.
В самом материале заложено такое круговое движение, основано на цикличности природы
У самому матеріалі закладений такий циклічний рух, заснований на циклічності природи і народних святах, і саме ця циклічність стала основою.
и народных праздников. Вот. И именно вот это круговое движение послужило основой.
Власне, ця моя скромна місія завдяки візуальним ефектам, завдяки 3D-технологіям, мапінгу, завдяки світлу, я передаю настрій кожної сцени і закохую, намагаюся принаймні закохувати разом з командою. <clears throat> То Шевченко – це тренд, який ніколи не буде застарілим і ніколи не буде олдскулом.
Це, може, одна з таких опер, яка ось зараз починає своє життя на довгі-довгі роки, може навіть сторіччя. Опера про нас, про Україну, про наше життя, про нашу навіть сучасність, незважаючи на те, що Шевченко писав <laughs> цю поему 200 чи більше років тому назад.
Партія невелика, арія і терцет, але вона настільки повна, настільки емоційна. Тому я просто дякую композитору за те, що він написав такий образ, таку арію, в якій можливо свою душу вивернути на виворіт. Це зразок української думки, це приклад автентичності української нації. І, як на мене, з першого моменту, коли я почув цю музику, ця опера – це як квінтесенція бажання українців бути вільними і незалежними.
Війна вплинула у всіх аспектах на нашу роботу, і в особистому, і в організаційному, і в творчому, і в матеріальному. І багато було моментів, коли ми не знали взагалі, чи відбудеться постановка, тому що тканина для наших костюмів застрягла в Харкові, і якби не героїзм просто людей, які рятували цю тканину і привезли її до Одеси, мабуть, що постановка і не сталася б. Хореограф наш постановник, він з початком війни, буквально з перших днів, він пішов у військо добровольцем, і нам вартувало великих зусиль його повернути на деякий час, просто щоб він зробив цю теж важливу творчу роботу, тут випустив прем'єру разом з нами. І деякі солісти приїжджали, жінки, які рятують зараз дітей за кордоном, приїжджали просто за тиждень до прем'єри для того, щоб спрацювати і випустити цю прем'єру. Але незвичайне відчуття єдності, незвичайне відчуття того, що те, що ми робимо, творча робота, енергетична робота, вона дуже важлива зараз, вона надихає людей, глядачів. І ми таке собі обрали гасло в Одеській опері, що наближаючи прем'єру, наближаємо перемогу.